Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як налаштувати віддалений робочий стіл у Windows 11. Заходимо в провідник, скажімо, ось сюди. Вибираємо тут цей комп'ютер, властивості. Тут треба вибрати віддалений робочий стіл. Натискаємо і вмикаємо цю вкладку. Ось. Після цього можна підключитися до вас через віддалений робочий стіл. Для цього треба ввести Remote Desktop Connection і вказати ім'я вашого комп'ютера. Так, ось воно. Або за допомогою IP-адреси. Ваша IP-адреса, нам потрібна IPv4 адреса. Її можна дізнатися через командний рядок, ввівши команду ipconfig. Вам потрібна буде IPv4 адреса. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувайте!